Починаючи з першого березня, ми розпочинаємо допомогу продуктовими наборами для людей, вимушено переселених із східних регіонів України. У нас в планах щомісяця надавати таку допомогу продуктовим набором для чотирьохсот осіб. Плануємо, що така допомога буде надаватися впродовж року щонайменше, можливо, навіть далі, якщо буде така можливість. Продуктовий набір отримують ті категорії, які є найбільш соціально вразливими.
О лекарствах эта речь может идти.
Охоплено десь близько тисячі біженців і, і переміщених осіб. І зараз ми, перше, що ми почали робити, це ми роздаємо продуктові набори.
Там при норме около ста, то каким завод уже не работает. Я хотел поблагодарить Карітас Київ и Лицарев Колумба за то, что они беспокоятся о нас, оказывают помощь. Главная наша сегодня забота, особенно пенсионеров, которые в возрасте, это лекарства. Потому что э, нам помогают, мы питаемся тем, что нам помогают, а все остальные деньги уходят на лекарства.
Тільки була в коридорі була. І за кордоном наліво двері.